Продовжуємо звертатися до Слова Божого. Я хотів би, щоб ми розглянули частину, невеличку частинку об'явлення нашого Господа Ісуса Христа, післання до одної із семи церков. До речі, Ісус Христос серед, серед семи церков тільки одну, ну, можна так сказати, відмітив, як е, не було докору до цієї церкви. А шість він сказав, але маю проти тебе. Бо і різні причини до різних церков. Е, Книга Об'явлення, третій розділ. І ми звернемося з першого вірша післання до Сардійської церкви. До речі, те, що Ісус Христос говорить до цієї церкви, є насторожуючим і, ну, неприємний стан взагалі цієї церкви. Де, ну, давайте ми будемо читати. І ангелові Сардійської церкви напиши. Це каже той, хто має сім Божих духів і сім зірок. Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Це церква, яка знаходилася в городі Сарди. Е, такий портовий город, де було багато людей. Я думаю, що церква була немала. Але такий вирок, каже Ісус Христос про цю церкву. Ти маєш ім'я, наче ти живий. Знаєте, можливо, самі члени церкви так думали. Або люди сторонні думали про цю церкву, що вона жива. Я не знаю, чим вони, ну, як вони жили, але напевно, що вони жили не так, як хоче Господь. Можливо, вони догоджали людям, а не догоджали Господу. І вони думали, що вони живі. Ну, жива церква, діяльна церква. Що члени цієї церкви займаються справами угодними Богові. І люди, оточуючі, так, можливо, думали. Тому і вони подумали, що е, це, це має ім'я, наче живий.
Але Бог дивиться з своєї сторони, і Ісус Христос каже, але ти мертвий. Передо мною ти мертвий. Тобто все, що в тебе там відбувається, для мене нічого не значить. Тому що ти, можливо, робиш собі ім'я. Церква Христа, але вона робить собі ім'я, а не прославляє Господа. Знаєте, можна багато чим займатися в церкві, і церква може багато чим займатися, але кого вона прославляє в цьому? Чи себе, чи Христа? Ти маєш ім'я, наче ти живий. А якби це сказав Бог так, що ти маєш ім'я, що ти живий, це дійсно, значить, церква живе правильно, так, як хоче Господь, по, по заповідям Господнім. На жаль, бистріше всього, що ця церква жила, щоби прославити себе. А Христос, так десь як і в Лаодикійській церкві був, можливо, десь за дверима з тої сторони. Тому і церква в очах Божих дожилася до такого стану, що Ісус Христос каже, ти мертвий. Ти мертвий, ти для мене нічого не значиш, ти раді імені мого нічого не робиш. Ти не, ну, не живе, церква не живе Христом, а живе десь своїми, з чимось своїм, своїми потребами, е, ну, своїми планами, но без Христа. Дійсно страшний е, вирок від Бога почути, думаєш, що живий, а Бог каже, ти мертвий. Е, Давид, звертаючись до Бога, каже, Боже, заглянь моє все, в моє серце, і, ну, е, іслідуй його, загляни туди, чи, на, е, чи йду я шляхом вірним. Можливо, десь я йду небезпечним шляхом, то направ мене на шлях вірний. Можливо, десь ми в своїх очах думаємо, що все правильно, але а як Бог дивиться на наше життя? Але чи в Божих очах це правильно? Тому Господь попереджає нас сьогодні, постійно заглядай в своє серце у світі Слова Божого. В світі те, що хоче Господь від мене. Правильно чи неправильно, всігда порівнюй, всігда питай, задавай питання Богові. Хай Бог дасть відповідь, хай Він покаже, якщо щось не так. <laughs> Бо в своїх очах ти можеш казатися правильно. Я живий, я правильно все роблю. Але важливо, як оцінить Господь.
І Бог каже до цієї церкви: будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти. Бо я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом. Не знайшов. Ось що ти робиш? Вони, ці діла, якби не угодні Богові. Ти, можливо, багато робиш, але це не діла не ті, що хоче Господь. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, у яку годину найду на тебе. Церква в городі Сардісі точно е, ну, зародилася через Слово Боже. Через Слово Боже, де люди почули про Ісуса Христа, почули про Його жертву, те, що Він взяв гріхи на себе, і організувалася церква. Але, знаєте, десь з часом е, те, що написано у післанні до Ефес... Е, ну, можна сказати так, в післанні Ісуса Христа до Ефесян, в цій же е, послання до церкви Ефеської в об'явленні, де вони втратили першу любов. Да, організувалася церква, і, можливо, перші життя цієї церкви були угодні Богові. Але з роками, з роками, як ми говорили, Ісус Христос десь відійшов на другий план. І життя пішло не по плану Божому, а по плану цих людей, які е, були в цій церкві. Ісус Христос каже, ще є момент, ще є шанс воскреснути з мертвих. Тобто е, змінити ситуацію. Це можливо. І Ісус каже, тож згадай те, що ти прийняв, пригадай початковий свій стан. І те, що ти прийняв, почув, і зберігай та покайся. Поки людина ще живе на землі, поки вона ще має розум, тому що можна і жити на землі, але вже втратити розум. Це вже буде пізно. Поки ще живе і при здоровому розумі, завжди є шанс е, вернутися назад до Бога або взагалі покаятися в гріхах і чинити діла угодні Богові.
Щоби бути перед очима Божими не мертвим, а живим. Знаєте, багато людей ходять біля нас, але Бог дивиться на таких людей, які не примирилися з Ним, як на духовно мертвих. Вони живі, вони фізично живі, вони так, як і інші люди, як всі люди, фізично живі. Але якщо людина не примирилася з Христом, Бог каже, духовно мертва. Господь говорить до нашого серця: згадай, що ти прийняв, що ти почув, зберігай і покайся. Якщо твої діла не такі, як хоче Господь. Бо Бог каже, я прийду до тебе, якщо це не відбудеться в твоєму житті, тоді, коли ти не чекаєш мене. І тоді розмова буде зовсім інша. Тоді, коли вже зустрінешся з Господом, буде пізно що казати. Ось, що, Боже, почекай, почекай, я зараз бистренько, я вже зрозумів, що ти є, да, що ти можеш це все зробити. Я зараз... Ісус Христос каже, ні, вже пізно. Був в тебе час, ти коли жив тут на землі, я тебе попереджав, ти, ти мав це зробити. Чому ти не зробив, це вже твоя відповідальність. Вирок до такої церкви, як до мертвої церкви, страшний вирок. Але Ісус Христос говорить далі е, до пресвітера цієї церкви і до церкви загалом. Але маєш декілька імен у Сардах, які не заплямували свого одягу і ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Але є, знаєте, на жаль, написано декілька імен. Ну, по крайній мірі, два хоча б, да? Є декілька імен, а серед численної церкви є тільки декілька, які не заплямували свого одягу, які Бог, яких Бог відзначив як живих. А то, на жаль, всі мертві. Можливо, ми кожен про себе думаємо, що саме я уходжу в тих декілька. Но це ми так думаємо. Але дамо право подумати про нас Богові, як Бог нас оцінює. І подивитися на наше життя, особисто кожен на наше своє життя очима Божими.
Не своїми, но своїми, коли дивишся, все нормально, все хорошо. А коли Бог подивиться, от очима Божими збоку подивиться на своє життя, а як я взагалі перед Богом? Правильно? Чи, можливо, десь щось я таки знаходжу в себе? І дай Бог, якщо ми десь на, ну, на плохому шляху, щоб ми побачили в своєму житті, де ми неправильно щось робимо. І щоб ми дійсно, як ми думаємо про себе, щоб і Бог так про нас продумав, що ми в числі тих декількох, які ходять у білих одежах. Є тільки декілька. Я не знаю, скільки в тій церкві було людей, сотні, тисячі, не знаю. Але скільки б там не було, серед тих людей знайшлося тільки декілька душ. Ісус Христос каже, що переможець зодягнеться в білий одяг і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем <clears throat> та перед його <laughs> ангелами. Бог говорить нам сьогодні про білий одяг, щоб ми ходили в білому одязі. Бог хоче, щоб ми ходили в білих одежах, в білих одежах нашого духовного стану, щоб наше серце було чисте. Знаєте, ми бачимо, що на чорному або на сірому е, важче помітити е, п'ятно якесь, запачкане п'ятно, да? Зато на білому дуже далеко видно. І Господь хоче, щоб ми наші духовне, духовні одежі були білі. І щоб ми самі помічали те, де ми замастилися якимось гріхом. І щоб ми це бистренько виправили. Бо ж, коли в чорному можна пройти і, ну, можливо, ти знаєш, бачиш, але ніхто більше не бачить. Хоч ти, хоч ти швидко йдеш чи потихеньку йдеш, а в білому, як би ти не йшов, хоча б і біг, якщо ти в білому і штанина чорна, видно добре і далеко. І всім. Але Господь хоче, щоб особисто ми бачили це. І бистренько той, хто в білому, все виправляє. Да? От коли на, на весіллі наречений, якщо там десь замастився в болото, раз, раз, тако, то й все. А коли невеста замастить своє плаття в болото, бистро, ну, стирають, там стирають, витирають, щоб, ну як вона буде далі? Біле плаття, а вона там замастилася. Господь хоче, щоб ми от саме так позбавлялися від наших гріхів. Бистренько не чекали, коли там буде Вечір. Коли ми вечором станемо і, знаєте, згрішили рано, а стаємо вечором, Боже, прости. А цілий день ходили грязні, в гріхові. Бог хоче, щоб ми зразу просили пробачення. І Бог бажає, щоб ми свої оці одежі духовні ну, відбілювали кожного дня. Щоб ставили в належний стан наш духовний стан, щоб він був чистий перед Богом. В об'явленні в сьомому розділі, я зачитаю ще декілька віршів саме про, про білий одяг. Сьомий розділ, дев'ятий вірш. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, це Іван каже про, про себе, якого злічити <clears throat> ніхто не міг. З кожного народу, покоління, народності й племені вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках. Із тринадцятого вірша. А один із старців у відповідь запитав мене: ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони і звідки прийшли? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. А він сказав мені: це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі. А той, хто сидить на престолі, буде жити з ними. Вони не будуть більше голодувати, і не будуть спраглими, і не буде палити їх сонце, ні жодна спека, тому що Агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водитиме до джерел вод життя. І Бог зітре всяку сльозу з їхніх очей. Саме хто ці такі у білих одежах? Ті, хто вибілили ці одежі кров'ю Ісуса Христа. Наші духовні одежі ніякий Аріель не возьме, ніякі інші засоби. Є тільки одна, один шлях, щоб вибілити наш духовний стан. Це кров Ісуса Христа. І ще один вірш. Об'явлення, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста.
Дорогі брати і сестри, хай Господь благословить кожного із нас, щоб ми були в числі тих людей, які вибілили одежі кров'ю Ісуса Христа. І життя наше було чистим, щоб наша праведність – це була праведність Ісуса Христа. І наш одяг був не заплямований гріхом. Для слави Божої. Амінь.